Інформаційні підсумки вівторка, 27 червня, до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Бойові пташки для воїнів. Міський голова Олександр Симчишин передав спецпризначенцям ще 9 квадрокоптерів. Ремонт спільним коштом. Ще одна хмельницька багатоповерхівка матиме нові вікна завдяки програмі співфінансування. З піснею до перемоги. Благодійний концерт «Просто неба» відіграв Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр. Ще 9 квадрокоптерів передав спецпризначенцям хмельницький міський голова Олександр Симчишин. 4 типу «Аутел» та 5 «Мавік». Їх отримали бійці двох підрозділів ССО. Бойові пташки дозволять відстежувати та знищувати ворогів. Гроші на їх закупівлю виділили з бюджету громади.
Бажаю, аби ці штуки якісно працювали і за їхньою допомогою ставало якомога більше хороших москалів, тому що хороші москалі – це мертві москалі. Ну і щоб вони берегли життя ваше і ваших побратимів. Дякую за службу. 4 комплекси безпілотно-літальних апаратів з усіма відповідними системами типу «Аутел» для одного з наших бойових підрозділів. Це хороші якісні комплекси з хорошими камерами, з хорошими зумами, з тепловізійними елементами, які дають працювати можливість і вдень, і вночі, ну і якими наші хлопці доволі таки якісно працюють. А також ще окремо 5 безпілотних літальних апаратів типу «Мавік» для іншого бойового нашого підрозділу. І це теж, власне, придбано коштом міського бюджету, а отже коштом платників податків. Це вже надцята і надцята допомога безпосередньо дронами, квадрокоптерами для наших військових. І зараз ми готуємо вже нове виділення коштів під час формування змін до бюджету 2023. І знову ж таки один з акцентів допомоги для наших військових буде придбання саме дронів і квадрокоптерів, які є надзвичайно важливими в сучасній війні.
Нову лінію електромереж прокладають на вулиці Гарнізонна у мікрорайоні Ракове. До кінця тижня бригада комунального підприємства «Міськсвітло» планує підключити першу чергу зовнішнього освітлення. Загалом до будинків приватного сектору планують збудувати майже кілометр нової лінії. Раніше вуличного освітлення на Гарнізонній не було. Ірина Аріон детальніше.
Бригада комунального підприємства «Міськсвітло» готується до підключення першої черги зовнішнього освітлення на вулиці Гарнізонна. У цій частині мікрорайону Ракове його раніше не було. Роботи розпочали 2 тижні тому.
Наразі комунальники встановили 5 нових електроопор та змонтували енергоефективні LED-світильники.
У нас в цьому році в планах побудувати близько 300-400 ліній зовнішнього освітлення повністю нової, що в себе буде включати десь близько 10-12 залізобетонних опор, така сама кількість світильників і близько там 300-400 ліній ізольованого проводу. Тобто це буде повністю нова лінія зовнішнього освітлення, яка буде збудована в цьому мікрорайоні.
Лінію електромереж в мікрорайоні Ракове підприємство «Міськсвітло» отримало на баланс 2 роки тому від Міністерства оборони. За цей час частково зробили нове зовнішнє освітлення на вулиці Героїв АТО, а також замінили світильники 6 прибудинкових територій на вулиці Довженка. На гарнізоні будівництво наступної черги довжиною 200 метрів планують продовжити в серпні. Її загальна протяжність до будинків приватного сектору становитиме близько кілометра. Мешканці вулиці Гарнізонної діляться враженнями.
35 років живемо вже <laughs> і нарешті дочекалися. То аж веселіше тепер буде, тому що там від зупинки йдеш, від поліклініки, там ще горить на повороті один фонарь, а тут у нас везде темінь.
Це буде дуже хорошо. Там живуть люди, а в них освітлення там немає, вони ходять на потьомку, особливо коли осінь, зима, там взагалі страшно ходити.
За останній рік вартість матеріалів для мереж вуличного освітлення зросла на 25-30%. Для економії енергоносіїв ліхтарі працюють у двох режимах.
Вечірній режим до 11 години, це освітлюється повністю, кожні ліхтарі світяться, а після 23 години і до ранку працює там через один, через два ліхтарі. Якщо ми купували раніше світильник там в районі світодіодний ледовський з п'ятирічною гарантією в районі там 3,5 тисяч гривень, на сьогоднішню ціна там 5,5 тисяч гривень.
Міськсвітло ремонтує мережі вуличного освітлення і в селах Хмельницької громади.
Вулиця Новосілля в селі Пархомівцях також побачила частково нове освітлення. Там також побудували близько кілометра нової лінії, встановили 17 сучасних LED-світильників. І по місту також є такі об'єкти, які ми ще навіть не починали. Це в нас буде частково вулиця Балаєнка, частково буде вулиця Західна Окружна.
На гарнізоні нові ліхтарі планують увімкнути до кінця тижня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
У п'ятиповерхівці на Кам'янецькій 61/2 замінюють старі дерев'яні вікна на металопластикові. Будинок, якому більше 50 років, став учасником міської програми співфінансування робіт з ремонту багатоповерхівок. 90% суми, в яку обійдуться нові вікна, бере на себе бюджет громади. Мешканці сплатять лише 10%. Цього року програмою співфінансування у Хмельницькому вже скористалися 16 будинків. Подробиці розповість Олександра Семенюк.
Олександр Бойко 9 років проживає у будинку на вулиці Козацька, 61/2. П'ятиповерхівці понад півстоліття і стільки ж вікнам у під'їздах.
У нас в під'їзді є батареї, вони зимою також гріють, виходить, їх, а вікна в під'їзді вже були настільки в поганому стані, що їх потрібно було замінювати, туди вже і сифонило зимою, і сніг залітав навіть.
Цей будинок один із тих, що постраждали від російських ракетних обстрілів. У під'їздах вибуховою хвилею вибило вікна. Скло замінили, але старі рами залишились. Тож мешканці вирішили скористатись міською програмою співфінансування і повністю замінити дерев'яні вікна загального користування на металопластикові.
Зібрав людей, в кожному під'їзді поставив якби людину, яка відповідальна за свій під'їзд. Всі ми комунікували, тобто з міською радою комунікували, з департаментом інфраструктури. І таким чином зібрали кошти, і доволі добре в нас люди здали, приблизно 90% людей здало.
Програма співфінансування робіт з ремонту багатоповерхівок у Хмельницькому діє з 2017 року. І саме для старих будинків умови найвигідніші.
Програми діють на житло багатоповерхове, багатоквартирне і, відповідно, в залежності від того, скільки років будинку, визначається сума співфінансування, яка оплачується з міського бюджету. Чим старіший будинок, тим більше коштів відшкодовує бюджет. Будинки понад 50 років мають відшкодування 80% місто і 20% мають заплатити співвласники. Після прильотів у місті Хмельницькому дуже багато постраждало будинків в районі прильотів і, власне, було прийнято рішення трішки скоригувати програму таким чином, щоб ті будинки, які постраждали, мали відшкодування удвічі більше, ніж було до того.
Наразі працівники фірми-підрядника, що виграла тендер, демонтували дерев'яні віконні рами у першому під'їзді, на їхньому місці встановлюють металеві конструкції. За словами Василя Новачка, це вже 16-й будинок у Хмельницькому, який скористався програмою співфінансування від початку цього року.
На позачерговій сесії будемо просити довиділити додатковий фінансовий ресурс і до кінця року плануємо ще 20 будинків зробити. В основному по співфінансуванню цього року все-таки люди займаються вікнами. Визначена якість – це вікна енергозберігаючі, обов'язково 2-3 скла, дві камери, два скла обов'язково мають бути енергозберігаючі і металопрофіль не менше, ніж 5 камер.
Аби скористатись програмою співфінансування, мешканцям будинку необхідно звернутися до управління житлової політики і майна Департаменту інфраструктури. Там нададуть всю інформацію щодо умов програми. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницькі управляючі муніципальні компанії готуються до осінньо-зимового періоду. Ремонтують під'їзди, покрівлі та підвали будинків, склять вікна та замінюють лампи на енергоефективні. У мікрорайоні Ракове УМК «Озерна» оновлює покрівлі будинків, що зведені за болгарським проєктом. З травня зробили поточний ремонт дахів у 6 багатоповерхівках. Наразі працюють в будинку на вулиці Народної Волі. До кінця тижня тут планують повністю відремонтувати майже 60 квадратних метрів покрівлі. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Хмельничанка Любов Михайлівна понад 20 років мешкає на останньому поверсі багатоповерхівки на вулиці Народної Волі. Зведений майже 30 років тому за болгарським проєктом будинок тепер потребує ремонту. Останнім часом, розповідає, під час дощів почала протікати покрівля в під'їзді.
Потекло, то я звернулася в четвер чи п'ятницю десь. Прийшли, провірили, вчора приходили, що робили там, а сьогодні опять от бетонірувати будуть.
Працівники УМК «Озерна» розпочали робити стяжку над ліфтовим відділенням. Четверо чоловіків з цієї бригади комунальників наразі на фронті. Будівельник за професією, двірник Павло Васильєв торік допомагав відновлювати будинки після обстрілів у Чернігові, а згодом в Ізюмі. Нині разом з колегами ремонтує покрівлю будинку. Напередодні прибрали щебінь, яким вкритий дах. Загалом планують повністю оновити власними силами майже 60 квадратних метрів покрівлі.
Якщо 30 років цим будинкам, то до цієї пори вони зараз починають вже показувати свої хворі місця. Зараз стяжку робимо цементну, а потім заклеїмо рубіроїдом, бікроеластом. Десь квадратів 60. Ми взяли 10 мішків цементу і десь, напевно, що з 1,5 тонни щебня і піску.
З грудня 2021-го УМК «Озерна» обслуговує 79 будинків у Раковому. Цього року комунальники вже відремонтували дахи багатоповерхівок на вулицях Горбанчука та Незалежності.
На даний час зроблено от великих об'ємів вже 6 будинків, а покрівель ми зробили вже порядка 20 квартир поточного ремонту. Плюс козирки, не робились капітальні ремонти, тому що обслуговувала КЕВ. Ну, на даний час ми трошки виправляємо цю ситуацію. Скарг поменшало, але роботи ще дуже багато. Ще є покрівлі, є козирки вході в під'їзди. Ми своїми силами устраняємо ці всі недоліки.
До початку осені в Раковому планують зробити поточний ремонт покрівель іще в 7 багатоповерхівках, а також оновити навіси над входом у під'їзди. Роботи на даху будинку на вулиці Народної Волі, якщо не завадить погода, завершать до кінця тижня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Благодійний концерт «Просто неба» відіграв Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр. Глядачів просили робити внески на придбання тисячі дронів «Камікадзе». Такі вуличні виступи на підтримку бійців місцеві артисти влаштовують впродовж місяця, відколи стартував збір. Нагадаємо, ініціювали його представники благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ірина Кондратюк продовжить.
Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр відіграв благодійний концерт «Просто неба» у центрі міста. Під час виступу артисти збирали кошти на 1000 дронів «Камікадзе».
Мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат з такої мирної країни.
Такі вуличні виступи на підтримку бійців місцеві артисти влаштовують впродовж місяця, відколи стартував збір. У репертуарі оркестру відомі українські патріотичні пісні.
Трошки веселіші, ті, які підіймають дух не тільки всім бійцям, які потім в телефонах дивляться, переглядають наші концерти, а ще й звичайним людям, яким також потрібна моральна розрядка, адже ми всі вже більше року живемо в величезному стресі. Згадуємо про полеглих воїнів ось такими піснями, як зараз на фоні звучить «Герої не вмирають».
Хмельничани ідею проведення концертів підтримують та охоче долучаються до збору коштів. Дехто зізнається, приходить послухати виступ вже не вперше.
Обов'язково треба проводити. Хай люди знають, хай люди думають, хай люди вклоняються до ніг нашим воїнам, тому що вони заслужили це.
Звичайно, потрібно, тому що щоб люди духом не падали, щоб підтримували один одного, щоб збиралися, не забували про ці події, які відбуваються в теперішній час. Часто відвідую, підтримую такі концерти, такі ініціативи. Дуже гарно.
Я вважаю, що дуже гарний захід. Це мотивує людей скидатися грошима. Тому чому ні?
Нагадаємо, ініціювали збір на 1000 дронів «Камікадзе» представники благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Коли нас запитують, скільки вони вартують, ми говоримо близько 10 тисяч гривень, адже різні закупівлі, різні постачальники можуть давати різну ціну на ті чи інші комплектуючі. Станом на сьогодні це понад мільйон, можу вже проанонсувати, підрахунок ще зараз ведеться. І я думаю, цей концерт так само додасть нам додаткових коштів для того, щоб могли ще більше закупити надзвичайно потрібних дронів, аби нищити російських окупантів.
Волонтери нагадують, акція безстрокова, тож хмельничан закликають долучатись. Реквізити, куди можна перерахувати гроші на дрони, є на сторінках волонтерів Поділля та на сайті Хмельницької міської ради у соцмережах. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Гуманітарний вантаж із міст Гдиня, Солод та Гданськ отримали волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». З Польщі передали одяг, гумові чоботи, 10 тонн води та 1,5 тонни дезінфекційних засобів. Наші ж благодійники довантажили фуру ще 4 тоннами води і відправили на Херсонщину.
Дуже страждальний район – це місто Херсон, саме мікрорайон Острів. Його, до речі, в п'ятницю тільки відкрили для заїзду, людей туди. Важко вичисляють те все, воно все залишилося в будівлях, тобто будівлі, це просто жахіття. Як завжди, потреби – це харчування, бистре харчування, відкрив з'їв, як ми його називаємо, це памперси, це харчування для діточок, це дезінфектори. Все це можна переносити на Грушевського 94 з 12 години до 6 години.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!